Повернення Джонні Деппа в Голлівуд, фінал та нові спінофи «Хлопаків», скандал довкола Disney, розширення сюжетів Поттеріани, вдала прем'єра «Хижака», нова глава історії іграшок та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і поки Голлівуд знову змішує жахи з комедією, режисер «Кошмару на вулиці В'язів» хоче зробити Джима Керрі нового Фредді. Прийшов час зануритись у головні кіноновини останніх днів. Щиро дякую всім, хто підтримує канал на Патреоні та безпосередньо Ютубі. Натискайте на кнопки під відео, підписка, коментар, вподобайка і приємного перегляду. Буде цікаво. Розпочнемо випуск із Джуманджі. Черговий рівень сучасного попкорного атракціону, що, будемо чесні, розгубив казковість оригіналу, без зайвого галасу, практично в режимі стелс підготувався до виробництва. Зйомки стартують вже в цьому місяці. У режисерському кріслі все ще Джейк Кездан, а всі головні актори минулої глави Двейн Джонсон, Карен Гіллан, Джек Блек та Кевін Гарт знову в кадрі. Сюжет поки що залишається загадкою, проте, гадаю, ви пам'ятаєте сцену після титрів із кровожерливими страусами. Ймовірно, ігровий всесвіт прорветься в нашу реальність, сподіваюся, успішніше, ніж у третьому троні. Джуманджі атакуватиме кінотеатри вже в наступному році, традиційно в грудні, в надії у святковий сезон наблизитись до вагомих, майже мільярдних показників попередника. Старий добрий Джонні Депп після судового голлівудського кенселу повертається в головну кузню світового кінематографу, щоб зіграти, ні, поки що не Джека Спарроу, хоча гора діснеївських піастрів і змусила капітана забути минулі образи, а відомого всім персонажа різдвяної пригоди Діккенса містера Скруджа. Наразі актор веде фінальні перемовини з Paramount, і вже найближчим часом його нога ступить на знімальний майданчик, а чергову версію різдвяної пісні, події якої розгорнуться у Лондоні дев'ятнадцятого століття, очолить автор трилогії «Ікс» Тай Вест. Представнику сучасної хвилі горорів, до речі, я нещодавно розповідав про ренесанс жахастиків. Перегляньте, хто пропустив той випуск, він цікавий, а чотирнадцять тисяч переглядів – це дійсно жах. Доведеться конкурувати не лише із незліченною кількістю різношерстних інтерпретацій байки про другий шанс, а й ще з одним жанровим ентузіастом Робертом Еггерсом, який, як я вже згадував, разом із Вільямом Дефо в ролі Скруджа розгорне ту саму боротьбу з минулим, сьогоденням і майбутнім. А хто з режисерів краще воскресить дух різдвяного жаху, побачимо вже наступного року. Особисто я ставлю на останнього, хоча камбек Деппа в Голлівуд – це, погодьтеся, подія.
Після фіналу покоління Ві, який мені, м'яко кажучи, не дуже зайшов, головний поворот сезону читався неозброєним оком, а сам фінал здався максимально зім'ятим, ще й з якимось пластмасовим відчуттям від камео з реверансом до завершення хлопаків, де наближається ера всесвітнього правління Хоумлендера, якого Кріпке не приховуючи асоціює з паном Дональдом Make America Great Again Трампом. Так от батько кровожерливої супергеройки після всього цього хаосу розповів, що кульмінація The Boys буквально перетворить цей всесвіт на дикий-дикий захід, де може статися все, що завгодно. Ну ви розумієте, майданчик для майбутніх спін-оффів. Адже окрім приквелу про корпорацію Vought, Кріпке вже офіційно запустив у розробку спін-офф The Boys Мексика, куди можуть перекочувати деякі персонажі з оригіналу. Ще ходили чутки про приквел Бутчера, Хоумлендера, фільм про Сімку та інші міжнародні команди. Здається, той самий студійний конвеєр, який хлопаки ж на своєму початку вдало висміювали. Фінал серіалу, звичайно, чекаю. До речі, його монтаж уже завершено і, за словами Кріпка, прем'єра відбудеться скоро, орієнтовано в кінці весни. Але вся ця франшизна машина в дусі Марвел не тішить. Режисер «Друзів Оушена» Стівен Содерберг і Адам Драйвер два роки таємно працювали над фільмом «Полювання на Бена Соло», новою частиною далекої-далекої галактики, яка б мала стати такою собі історією спокути Кайло Рена, який, виявляється, пережив дев'ятий епізод. Лукасфільм сказали: «Геніально, знімаємо», але керівництво Disney на чолі з Бобом Айгером вперше в історії скасували повністю схвалений фільм. Далі розпочалась якась Санта-Барбара. Кажуть, рішення політичне, нібито Айгер просто зміцнює позицію свого спадкоємця Алана Бергмана, який довго читав сценарій, а тепер опинився навпаки під вогнем розгніваних фанатів. Содерберг і Драйвер не отримали ні копійчини за свою працю, тоді як людину, що допрацьовувала сценарій, нагородили рекордною для Лукасфільм семизначною сумою. А зараз фанати «Зоряних війн» розгорнули справжнє повстання. Літаки з банером над студією Disney, листівки, плакати, білборд на Таймс-сквер і мітинг в надії дати друге життя сиквелу Бена Соло. Адам Драйвер, безперечно, крутий, а дуальність Кайло Рена, напевне, підносить його над іншими прохідними персонажами нової трилогії. Проте я не зовсім розумію такого ажіотажу. Це нагадує акції з підтримки режисерської версії Ліги справедливості Снайдера, і, гадаю, у фанатів є шанси достукатись до Мікі Мауса.
На тлі гучного пограбування Лувру Амазон вчасно поділилися дебютним трейлером багатообіцяючої кримінальної авантюри про невловимого викрадача коштовностей Crime сто один. Барт Лейтон, який ефектно дебютував у дві тисячі дванадцятому році із моторошною реальною історією «Самозванець», об'єднавшись із Крісом Гемсвортом, Марком Руффало, Баррі Кеоганом, Геллі Беррі, ну ви зрозуміли, зірковим кастом адаптував одноіменну книгу Дона Вінслоу. За сюжетом на трасі сто один роками хтось викрадав коштовності під носом поліції, яка підозрює картелі. Але, здається, детектива Руффало не проведеш. Він зрозумів, що це витівки хитро-мудрого злочинця, який, в свою чергу, через небезпечний флірт перетворює чергове пограбування на напружену гру з копами, долею і власними демонами. Ніби нічого особливого, але виглядає добре. Такий собі олдскульний трилер із душею дев'яностих, який нагадує мікс сутички іграми детектива та грабіжника та драйву. Після Uncharted та Gran Turismo наступною масштабною і мегадорогою адаптацією гри Sony стане Horizon. Ніколи не грав, але багацько чув та переглядав ролики про цей постапокаліптичний світ майбутнього, де рештки людської цивілізації мешкають серед механічних звірів. Багатосерійна адаптація від Netflix не вигоріла, тому на нас чекає повний метр у партнерстві з Columbia Pictures. Сценарій, що перенесе на екран першу гру, хоча і далеко не покадрово, повністю готовий. Студійні боси хочуть розпочати зйомки вже в наступному році, а у двадцять сьомому увірватися в кінотеатри, тому вони активно займаються пошуками режисера, що очолить грандіозну візуально вражаючу пригоду, а також серце цієї історії головної героїні Елой. Поки що немає імен, хоча в мережі поговорюють про Софію Ліліс, Ерін Келліман та Седі Сінк із «Дивних див». До речі, брати Даффери переконали Netflix показати грандіозний фінал у кінотеатрах. тридцять першого грудня одночасно зі стрімінгом двохгодинну кульмінацію транслюватимуть понад триста п'ятдесят залів у США та Канаді. Дійсно легендарна подія як для фанатів шоу, так і для творців, які мріяли потрапити на великі екрани, щоб передати всю епічність та видовищність кульмінації. Брати Даффери вірять, що їх ностальгічна одіссея прийде до гідного фіналу, адже без жартів головним завданням було не стати новою Грою престолів. І зовсім скоро ми дізнаємося, змогли вони чи ні. А тим часом Netflix не поспішають відпускати Мілі Бобі Браун на вільні хліби. Стрімінг і продюсерська компанія братів Руссо збирається зняти серіал, заснований на оповіданні Ніка Шафіра під назвою «Призм».
Мілі Бобі Браун знову зіграє особливу дівчину, в якої відкривається здатність спілкуватися з привидами. Світ заповнюють надприродні істоти, а героїня намагатиметься з'ясувати причину всього цього містичного буйства, перш ніж це призведе до катастрофи. Ніякої камерної історії очікувати не варто, адже бюджети та масштаби будуть чималими. Здається, наближається черговий блокбастер у дусі братів Руссо, які цього року вже встигли своїм епічним марвелівським баченням зіпсувати гнітючий ретро-футуристичний артбук Саймона Столенгага. В еру сучасних сиквелів навіть не дуже успішні фільми, хоча кажуть, що Тіло Дженніфер нині знайшло друге життя завдяки вірусним коротким роликам, отримують продовження. Режисерка оригіналу розповіла, що над сценарієм знову працює Діабло Коді. Це буде щось кумедне, божевільне і нібито Тіло Дженніфер та минулорічний романтичний жахастик авторки Ліза Франкенштейн розвиватимуть події в одному всесвіті. Не зовсім зрозуміло, навіщо це, адже в них обігрувались різні епохи, хоча для живих мерців час не перешкода, як і для Аманди Сейфрід. Акторка, вже давно натякаючи на сиквел, розповідала, що готова повернутися до ролі та демонічних пригод, а там дивись і до воскресіння Меган Фокс із нововведенням Франкенштейнів недалеко, яка, до речі, тоді була номінована на «Золоту малину» за найгіршу жіночу роль. Піксар знову вдарили по ностальгії. Здавалося б, скільки можна прощатися із Вуді та його друзями, але студія, як і він, найкращий сім'янин Дізель, регулярно оголошує останній заїзд. Вже цього літа історія іграшок повертається на великі екрани з черговими проблемами сучасного світу, адже тепер нашим героям доведеться змагатися з новими друзями дітлахів, відеоіграми, смартфонами, соціальними мережами і все в цьому технологічному стилі. За словами інсайдерів, в жовтні Pixar провели перший тестовий показ мультику, після якого глядачі вийшли з залу з широчезними посмішками. Кажуть, студія знову зробила диво, емоції, гумор і трохи філософії про дитинство. Тому, панове міленіали, готуйтесь до нової атаки ностальгії. Поки Сігурні Вівер без жартів обговорює з Disney своє повернення до ролі Елен Ріплі, а сценарій цього кінематографічного воскресіння вже налічує більше п'ятдесяти сторінок, у іншому куточку галактики відбулись закриті покази нового «Хижака». І, звичайно ж, у традиційній манері, обласкані усміхненими піарниками, розкішними залами та закусками західні критики видали виключно позитивні відгуки. За кілька днів томати змиють цей зірковий блиск з очей, але, схоже, ви й самі скоро все побачите, адже прем'єра вже сьомого листопада. А поки перші глядачі описують «Хижака» як видовищне роуд-муві з екшеном та нотками сайфаю.
Франшиза остаточно відійшла від жанру жахів. Тепер це епічна пригодницька історія. Хтось навіть охрестив фільм «Мандалорцем» у всесвіті Хижака, напевно, через вайб суворого воїна із серцем, що було зрозуміло ще з трейлерів, і жартиками такого собі рюкзака Ель Фаннінг. До речі, насторожує те, що нібито стрічка не дотягнулася до рівня неоднозначної для багатьох здобичі, хоча мені було ок, і на сто відсотків крутої анімації «Вбивця вбивць». Зйомки багатосерійного Гаррі Поттера у самому розпалі, тому нових подробиць стає дедалі більше. Перший сезон складатиметься з восьми серій. Це дозволить ейч бі о показати все, що колись довелось вирізати із фільмів, і навіть більше, додавши сцени, яких у книгах взагалі не було, але всі ми розуміємо, що вони відбувалися. З останнього в мережі засвітили кадри зустрічі Дамблдора з Ніколасом Фламелем та його дружиною і бродіння директора школи на узбережжі. Твітеряни кажуть, що це натяки на ранні пошуки горокраксів. До речі, поговорюють, що серіал частково вестиме оповідь з точки зору Албуса. Тож ми нарешті дізнаємося, звичайно, завуальовано, за які ниточки тягнув сивочолий за спинами учнів та колег. Також із цікаво до нас дісталося фото сцени з костюмами на Геловін. Ймовірно, це та сама трагічна ніч, коли темний лорд убив Лілі та Джеймса Поттерів. За чутками, Волдеморт з'явиться вже в першому сезоні, маю на увазі в повному цілісному образі, адже рокове вбивство стане не лише спогадом, а моторошною масштабною частиною сюжету. ейч бі о, здається, дійсно вирішили не просто переспівати культові історії з новими обличчями, а розширити поттеріанський всесвіт. Що круто, ну ви розумієте, більше життя поза Гоґвортсом, дитинство Гаррі з батьками, минуле мародерів, трансформація Тома Редла та й багато іншого в дусі закладання фундаменту для майбутніх сюжетних поворотів. І все це могло б точно потішити навіть найбільших скептиків найтривожнішого сучасного ремейка. На тлі розкриття реальних витрат на виробництво та просування Супермена Джеймса Ганна, а там все не так солодко, як малював режисер, тобто найкасовіша супергеройка цього року зі зборами у шістсот п'ятнадцять мільйонів нібито не відбила витрати. На теренах інтернету активізувався пан Снайдер. Зак публікує кадри Бетмена Аффлека та Супермена Кавіла. Хто знав випадковість, чи вже можна будувати теорії змов. А тим часом Супергерл відправили на додаткові зйомки чи перезйомки, кажуть, щоб додати або ж розширити камео Калела. Хоча, за словами Гана, Супергерл буде доволі самостійною історією, такою собі космічною пригодою в дусі вартових галактики. Фільм вийде двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять шостого року, і тоді ж дізнаємося, чи зможе відв'язна Кара затьмарити свого ідеального братика бойскаута. Бо якщо так піде й далі, Снайдер закидає мережу спогадами і розгорне справжню боротьбу за трон DC.
Бокс-офіс минулого тижня знову підкорило аніме. У прокаті лідирує «Людина бензопила». Стрічка зібрала теплі відгуки, високі оцінки від критиків і глядачів. Можете писати, що це за фрукти і чи варто його куштувати. Та вже акумулювала сто вісім мільйонів доларів. На другій сходинці розташувався «Шкодуючи за тобою». Адаптація одноіменного роману Колін Гувер із знайомими вам обличчями та Джошом Буном за кермом, тим самим ще у дві тисячі дванадцятому сколихнув емоційний фон глядачів історією кохання хворих на рак підлітків, зібрала двадцять три мільйони при бюджеті у тринадцять. Критики друкують гнівні відгуки, рядові глядачі здебільшого в захваті, а до українських кінотеатрів фільм дістанеться лише двадцять сьомого листопада. Третє місце у боксофісі завоював сиквел «Чорного телефона», впевнено подолавши планку у вісімдесят мільйонів і відбивши виробничий бюджет у тридцять. Джо Хілл, дотримуючись заповідей свого татуся Стівена Кінга, видав гідне продовження оригінальної історії. Перший фільм був ретро-трилером, з голови до ніг пронизаним загадковістю, зникнення дітей, моторошні теревені по телефону, відголоски містики і цілком реалістичне зло. В другій частині Ітан Гоук повертається не просто як маніяк, а як демонічна сутність, а сам фільм вдало переносить події із клаустрофобного підвалу у засніжений табір та перетворюється на параноїдальний слешер, який не цурається сучасних тематичних трендів жахастиків. Герої по-різному переживають і протистоять трагічному минулому їх сім'ї. Режисер стрічки Скотт Дерріксон, автор того самого «Сіністера», який за мірками науковців стабільно посідає перше місце найстрашнішого фільму жахів у світі, круто користується власними прийомами, ефектом загубленої плівки та нагадує нам, чому горори колись були страшними. Скримери працюють, атмосфера нагнітається, серце б'ється швидше з кожним дзвінком, а реверанси до вбивчих сновидінь в дусі Фредді тут краще обігруються, ніж у численних бездушних сиквелах «Кошмару на вулиці В'язів». Абсолютно не шкодую, що переглянув «Чорний телефон». Це дійсно мейнстримний жахастик, який так само впевнено доповнює сюжет попередника і виконує свою функцію, як Ітан Гоук стоїть на ковзанах. Четверте місце зайняв класичний музичний байопік. Останнім часом їх чимало. Спрінгстін, наспівавши за перший тиждень у прокаті шістнадцять мільйонів. А на п'ятій позиції, з кожним днем все більше спускаючись на самісіньке дно прокату, опинився «Трон». Бюджет Ареса сто вісімдесят мільйонів. Найменший мінімум для окупності, який йому потрібен, адже ходять чутки, що бюджет значно більший, це триста шістдесят. Але фільм ледь зібрав сто двадцять три мільйони, навіть не дотягнувшись до минулої провальної стрічки з Джаредом Лето «Морбіуса». Тому Disney офіційно ставить хрест на франшизі, ну принаймні знаючи Мікі Мауса на якесь десятиліття так точно. Дякую за увагу, друзі. Нагадую, що в прокаті стартує Буґонія Лантімоса, і після голлівудських лисих передпоказів глядачі могли переглянути стрічку, лише поголившись під нуль. Всі говорять, що це вогонь. Пишіть, хто вже встиг переглянути, і до наступної суботи.